тридцять першого березня набув чинності Закон України «Про медіа». Ухвалення цього закону є однією з вимог для вступу України до Є С. До цього закон не бачив змін з дев'яностих років минулого століття, каже голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк.
Фактично, щойно незалежність ми проголосили, як буквально за пару років е, закон був ухвалений, і він стосувався, звичайно, мирного часу і того моменту, коли ми ще не мали мобільних телефонів, ніхто не чув про цифрові якісь платформи, про смартфони, про інтернет. Тоді цей закон старий був створений і з того часу, і понині, поки ми ось новий закон не ухвалили, ми, на жаль, ним користувалися, він трохи нам заважав. І не, не, не так трохи, як під час фактично тої підготовки, яку вела Росія до нападу, дуже треба було новий закон. Тому добре, що ми його під час війни ухвалили.
Новий закон України про медіа містить понад триста сторінок тексту і вводить багато нової інформації.
Там закон досить великий, хто бажатиме, може його прочитати, але це для фахівців. Якщо для наших слухачів, то скажу таке, що він зараз більше, тобто потужно, дає слухачам і глядачам можливість отримувати а, якісну інформацію, знати, що вони захищені від дезінформації, від російської пропаганди, від фальсифікацій, від фейків. Це, це споживачеві якраз те, що потрібно. Цей закон мав би, правда, ще, думаю, доповнення будуть, бо коли голосували, то деякі фракції не схотіли, щоб ми туди внесли певні зміни, які би дозволили отримувати слухачеві і глядачеві чітку інформацію під час виборів, щоб вони точно знали, за кого голосують, робили правильний вибір на свій розсуд, а не на те, що підсовували їм під час виборів. І е, медіа відповідальні завжди за це, але зараз сподіваюся, що в парламенті це ухвалять додатково і буде в порядку.
Головний посил нового медійного закону в тому, що контент не має завдавати шкоди, каже Ольга Герасим'юк.
Закон ставить абсолютно однакові вимоги перед усіма медіа. Тобто, коли раніше радіо і телебачення відповідали перед цим старим законом, про який я згадала, то онлайн, тобто інтернет, а, як то кажуть, робив все, що хотів, через те, що він абсолютно не, не був під регуляцією. І тому всі, хто хотіли щось сказати, що закон не відповідає, вони всі йшли, як відомо, в онлайн. І, до речі, така страшна стояла боротьба перед тим, як закон ухвалювали, саме через те, що регуляція онлайну передбачалась.
Які ж обмеження вносить новий закон для медійників?
Вони виписані, хто цікавиться, в статті тридцять шість. Тобто, безперечно, обмежуються заклики до насильницької зміни, повалення конституційного ладу в країні, Заклики до розв'язання та ведення агресивної війни, і, і хто з цим не погодиться, по-моєму, це абсолютно правильно. За, будуть обмежені і каратимуться, якщо будуть такі висловлювання, що розпалюють ненависть, ворожнечу, які а, закликають до жорстокості до окремих людей чи до окремих груп людей чи за національною, расовою, релігійною і таке інше ознакою. Будуть обмежені пропаганда і заклики до тероризму, терористичних актів, і це, по-моєму, нормально.
Новим законом передбачено співрегулювання медіаринку. Буде створено спеціальний орган, до якого увійдуть усі види медіа.
Зараз напрацьовується процедура, як вони туди зайдуть, а відповідно буде, будуть усі, і радіо, і телебачення, і друковані, і онлайн. Представники їхні війдуть у ці органи співрегулювання, і вони а, будуть якраз запобіжником проти яких-небудь ймовірних, не знаю, я не впевнена, що це взагалі можливо, а тепер тим більше, так? Але якихось пере, перевищень службовими якимись своїми прав, обов'язками, чи, а, ну, ви розумієте, про що я говорю. І також це такий спосіб радитися з медіа, що є там в кодексі мовлення, як, яку інформацію, як, як зробити її нетоксичною. Це дуже цікава така робота.
До слова, експерти Ради Європи високо оцінили новий закон України про медіа.
До нас було вимог сім щодо нашого кандидатства до Європейського Союзу, то наш закон серед них був оцінений на дев'ять балів з десяти.
Цікавимося у пані Ольги, наскільки ж зміняться права журналістів у контексті нового закону.
Якщо ми говоримо про закон про медіа, то він, а, якщо й казати, де би там згадувалося про журналістів, то він працює на захист журналістів, тому що той журналіст, який хоче зареєструватися як медіа, от, наприклад, із своїм ютуб-каналом чи сайт е, хоче зареєструватися як медіа, вони подають заявку, це добровільно, це по бажанню, але коли такі журналісти а, звертаються, ми їх зареєструємо і, відповідно, вони матимуть більше прав. По-перше, вони офіційно журналісти, і їхні посвідчення – це не якась липа і не, не, не сам собі ФОП виписав, так? І тоді вже всі, хто мають справу з такою людиною, вони знають, з ким говорять. По-друге, такі журналісти будуть акредитовані на ті е, заходи, куди, ну, таких просто медійників, які десь діють поза медійними межами, так, ну просто має свій ютуб чи, чи блог, йому відмовляють, кажуть, що попер... спочатку журналісти, то тепер, будь ласка. Крім того, такі журналісти зможуть брати участь у тендерах, що це важливо для їхнього розвитку, їхнього медіа. Ну і, власне кажучи, майже все, я, здається, перерахувала. Тобто закон про медіа не створює ніякого додаткового навантаження на на журналістів, а навпаки, він їм пропонує ось такі а, привілеї, якщо вони того захочуть. А не захочуть, будь ласка, працюйте далі так, як працювали.
Новий закон вносить зміни і в роботу регіональних ЗМІ. Зокрема, реформування комунальних теле- і радіоорганізацій – одна з новацій закону про медіа.
Вони перереєструються як публічні медіа, тобто це такий різновид суспільного мовлення. А фактично, що для них зміниться? А, пропонується, це така, ніби, знаєте, вихід із під тиску місцевого власни, влади місцевої, так? Ну, я думаю, що місцева влада має бути навпаки щаслива, бо якщо хтось думає, а, ні, тепер раз вони виходять з-під нашого впливу, то нам вони не потрібні. До речі, дехто так думає. І я думаю, що ми переконаємо, що ні, що так думати не треба, бо навпаки, а медіа отримають а, тепер регіональні, точніше, комунальні медіа, які будуть публічними, вони створять у себе такі наглядові ради, які, у які ввійдуть громадськість, і вона буде плюс одна людина над тою частиною, яка буде представлена, наприклад, фракціями тим, тих політичних сил, які в районах, в громадах працюють у владі. Так? Тобто представники там будуть. І, звичайно, місцева влада повинна забезпечити і надалі фінансування для таких мовників.
Ця реформа дуже важлива. Вона передбачає нові підходи до діяльності локальних медіа. Її мета – зробити їх менш залежними від впливу місцевих органів влади, представляти інтереси і зацікавлення населення громад. Загалом реформа має наблизити сферу медіа на місцях до європейських стандартів, де держава підтримує такі медіа, але не чинить на них жодного тиску.